Я за вами скучив, як немовля за мамчиною цицькою.
Привіт, пітні геймери! Ви на каналі Top Debuff Experience. Це топ 10 найскладніших босів у грі Dark Souls Remastered. Перед початком перегляду даного відео рекомендую ознайомитись із попереднім роликом, де я розповідаю про всіх інших босів Dark Souls. А також хочу нагадати про те, що топ є суб'єктивним і думка автора може не збігатися із вашою думкою. А тепер наливайте собі чашечку кофа і гарного вам перегляду. Десятку найскладніших босів у Dark Souls Remastered відкриває Горгулія. Бос знаходиться у повіті нежиті на даху дзвіниці, яку вони певно захищають. Бос не має детального лора, однак має цікаву механіку під час бою. А саме, як тільки гравець забере в Горгулії половину здоров'я, з'явиться ще одна Горгулія, після чого складність цього боса значно виросте. Також важкості додає і архітектура локації, оскільки битися із босом доведеться на криші, з якої можна легко впасти. Для бою із горгуліями я рекомендую заточити алебарду, яка знаходиться в цій локації, та додатково змастити її намазкою, яка додає зброї шкоду від блискавки. Головне правило – якмога скоріше вбити першу горгулю, після чого один на один розібратися із остальною горгулею не буде проблема. На дев'ятому місці знаходиться Прісціла напівкровка.
Я говорю о чел медведа свине.
Прісціла напівдракон, можливо, є результатом експериментів голожопого Сіта щодо пошуку безсмертя. Невідомо, скільки часу Прісціла перебуває в намальованому світі, але враховуючи факт, що вона знає, як вибратися з картини, можна припустити, що вона залишилася там за своєю волею. Під час розмови з нею з'ясовується, що вона хоче, щоб протагоніст залишив намальований світ у спокої та повернувся до свого. Бій із босом починається лише з ініціативи гравця. Якщо гравець не бореться з Прісцілою, він може залишити локацію і повернутися в анал Родео, піднявшись невеликими сходами на протилежному боці від входу. Якщо ж гравець нападе на Прісцілу, намальований світ може бути покинутий лише через вбивство Прісціли. Спроби вистрибнути з кімнати боса обернуться смертю від падіння у прірву. Незважаючи на красоту цієї дівчини і її мімімішність, вона може вкрай швидко знести все здоров'я персонажа, оскільки володіє технікою невидимості та накладає кровотечу. Не знаю, можливо, це такий тонкий жарт розробника, тому що вона дівчина і накладає кровотечу. А ще ця баришня не носить взуття на морозі.
Точно якась їбанута.
Мне вообще похуй, даже дверь открыта.
Наступним босом є Страж Святилища. Про стража відомо лише те, що він білий крилатий лев і є демонічним створенням, що поєднує в собі риси кількох тварин і схожий на давньогрецьку мантикору. Незвично швидкий бос для першої частини Dark Souls. Це і є основною причиною моїх поразок на цьому босі. Бій з цим противником відчувається як бій каліки і спортсмена, оскільки мій персонаж явно уступає в швидкості і мобільності стражу. Та й в принципі всі боси доповнення досить швидкі, окрім, мабуть, Каламіта.
Может быть. А может и нет. А может, пошел ты?
Гвіндолін – Темне Сонце, молодший син повелителя Гвіна, на відміну від свого старшого брата і сестер, не успадкував сонячного світла, йому дісталася сила місяця, і тому він виховувався як дочка. Незважаючи на те, що в нього є пісюн, йому кожного місяця доводилося від 3 до 6 днів носити прокладки Олвіс, в залежності від циклу. Гвіндолін – талановитий ілюзіоніст, тому що в міському палаці він створив ілюзію своєї сестри і підтримував усьому Анор Лондо ілюзорне денне світло. На момент подій гри Гвіндолін – останнє божество, що залишилося в Анал-Родео. Він очолює ковенант Клинки Темного Місяця, який веде полювання на грішників. Разом зі своїм нечисленним орденом він захищає місто, веде полювання за лиходіями та через ілюзію сестри допомагає направляти гравця до порятунку світу через привнесення вогню. Цікавий бос із колоритним лором. Хідетака Мудатака ще тоді знав, куди візьме курс толерантна спільнота, і створив боса Трапа. Гвіндолін – це один із тих босів, якого можна або вбити із першої спроби, або провести на ньому не одну годину. Магію, яка пролітає крізь колони, взагалі засуджую, фу таким бути.
I'm gay.
Чорний дракон Каламіт.
Smoke weed every day.
Навіть могутній Анор Лондо не наважувався гнівити його. Каламіт є останнім первороднім драконом, який пережив війну із богами на зорі ери вогню. Я не люблю цього боса, не знаю чому, але я завжди йду до нього з великою неохотою. Можливо, колись він надер мені жопу, чи можливо мені не подобається його мовсет і неприємні атаки, а можливо мене бісять собаки по дорозі до нього. В цілому бос складний і назва йому під стать. Каламіт звучить як назва тої мавпи, яка кидається фекаліями.
Єдина причина, по якій я не заніс його у п'ятірку найскладніших, це те, що бос являється необов'язковим, і до нього можна прийти у будь-який момент, будучи, до прикладу, сильно перекачаним, а можна і взагалі не приходити, пішов він нафіг.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
П'ятірку найскладніших відкриває Арторіас, подорожній безодні. Арторіас – один із чотирьох лицарів Гвіна, легендарний мандрівник безодні. Після падіння чотирьох королів у темряву завданням лицаря стала боротьба з темними духами, однак з загрозою, що йде вже з селища Олачіль, він так і не зміг упоратися, і безодня поглинула його. Останнім жестом, віддавши свій щит, він лише встиг захистити свого товариша, вовка Сіфа. Так ми і зустрічаємо його, побитого і одержимого, але все ще на ногах. Арторіас бореться з нами лише правою рукою, оскільки ліва рука зламана. Обладунки створені безоднею, а поножі і зовсім розсипаються. Тепер легендарний лицар богів, скалічений і зламаний, б'ється як скажений звір і використовує темряву для посилення себе. Єдиний спосіб врятувати його від безодні – вбити. Добре, що ми зустрічаємо Арторіаса з однією здоровою рукою. Якби в нього працювали обидві, то він би був на першому місці. Однак він там, де і повинен бути, на мою думку. Арторіас, як я й говорив раніше, досить мобільний, вміє швидко скорочувати дистанцію між вами, а саме головне, підсилює себе та впітує скоріш за все.
Силу земли.
Головне при бійці з ним не дати Арторіасу підсилити себе. Для цього необхідно швидко підбігти до нього, коли він присів на ділдо,
Верхушечку смочить слюной. Смочить слюной задний проход и вставить, не отрывая от ботвы.
і вдарити декілька разів, та й в принципі щит Хавела добре допомагає стримувати натиск.
Г, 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 Г. О, вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко.
Гвін, король попелу, фінальний бос у грі Dark Souls. Король Гвін заповідав більшість сили богам і згорів вщент заради першого полум'я, однак його душа насичена потужною енергією. Гвін був повелителем світла і батьком щонайменше чотирьох дітей: первістка сонця, Гвіневер, Гвіндоліна та Філіанори. Йоршка, яка називає себе сестрою Гвіндоліна, може бути ще однією дочкою Гвіна. Гвін та його діти були богами, проте первісток був пізніше позбавлений божественного статусу у покарання за укладання миру з стародавніми драконами. Так собі синок, лучше би батя витер його об штори.
Добрий день, студія. Оце не твоя дитина.
お前はもう死んでいる。何？
На заході ери стародавніх він знайшов одну з чотирьох унікальних душ, що дала йому силу повелителя, могутність блискавок Гвіна та його армії, смертельна сила Ніто і вогняні бурі відьми Ізаліта, а також зрада голожопого Сіта забезпечили перемогу над драконами, тим самим розпочавши еру вогню. Коли перше полум'я стало згасати, Гвін з часткою своїх лицарів вирушив до горнила першого полум'я, щоб принести себе в жертву і запалити вогонь. Перед тим він розділив свою силу між дітьми і віддав частину своєї душі повелителям чотирьом королям та нагому Сіту. Незважаючи на це, його душа залишилася досить могутньою, щоб продовжити еру вогню ще на 1000 років. Каас стверджує, що Гвін боявся ери темряви, ери людей і темного лорда, який мав народитися серед людей. Пожертвувавши собою і звелівши своїм дітям бути пастирями людей, Гвін спробував утримувати владу богів над людьми і відстрочити народження темного лорда. Як і подобає фінальному босу, Гвін досить сильний, швидкий і небезпечний. Говорять легенди, що його можна легко пройти на пері. Однак я цим навиком не володію, оскільки граю на ПК. Бронзу отримує Манус, батько безодні. Манус – один із найдавніших людей, був пробуджений в Волачілі, коли початковий змій умовив місцевих жителів потривожити його могилу. У пошуках дорогоцінної зламаної підвіски він перетворився на батька безодні, через що селище почало занурюватись у темряву, а всі жителі втратили контроль над своєю людяністю і перетворилися на монстрів. Для боротьби з безоднею в Волачіль був відправлений Арторіас, але він не впорався, безодня змінила його назавжди. Анус очко безодні – лютий бос, який має досить різноманітний набір атак. Мало того, цей будуїн ще й володіє темною магією чорнокнижник хуїв. Я скажу так, якщо ви знайдете підвіску на просторах Волачіля, то з босом буде хоч і важко розібратися, але можливо. Якщо ж ви не знайдете підвіску, то раджу вам молитися Богу рандома, та й у принципі земля вам пухом. На срібному місті ложе хаосу. Ложе хаосу створила відьма Ізаліта, коли намагалася відтворити перше полум'я. Але створивши його, не змогла контролювати. Ложе поглинуло її, а її дітей перетворило на жахливих мутантів. Можна зустріти деяких із них при проходженні грі, наприклад, Квілех відьму хаосу або прекрасну пані Квілану. Також ложе стало своєрідним інкубатором для різноманітних демонів хаосу. Звідси родом такі, як демон Капра та демон притулку, демон Телець і велика кількість подібних до них монстрів. Я ненавиджу цього боса всім своїм серцем. Це мій самий нелюбимий бос у грі Dark Souls. І для цього є декілька причин. По-перше, до нього далеко бігати, а бігати прийдеться багато разів. Друга причина – боса нереально перемогти з першої спроби без гайдів. Третя причина – це дизайн арени боса, на якій ви будете вмирати досить часто, тому що Хідетака Мудатака вирішив зробити незвичайного боса. Я не бачу особого смислу говорити більше про ложе хаоса, ви і так все бачите на моніторі.
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
Золото отримують Орнштейн Драконоборець і Кат Смоуг, повноцінний парний бос у грі Dark Souls. Ці боси знаходяться в соборі Анор Лондо, потрапити до яких можна лише через парадний вхід,
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
який охороняють королівська варта, де вони у свою чергу охороняють покої Гвіневер, принцеси світла. Про минуле Орнштейна можна лише гадати, судячи з його прізвиська, Орнштейн сильно виділився під час війни з драконами. Приналежність до четвірки говорить про його чудові бойові навички. До того ж, Орнштейн є капітаном чотирьох лицарів. На момент події гри він є єдиним із чотирьох лицарів, які залишилися в Анор Лондо, і охороняє ілюзію принцеси Гвіневер разом зі Смоугом, можливо, за наказом молодшого сина Гвіндоліна. Смоуг – кат у гігантській важкій броні з величезним молотом. Він хотів стати одним з чотирьох лицарів Гвіна, але оскільки додав кістки своїх жертв собі в їжу, не був прийнятим. Попри це, він залишився з Орнштейном охороняти ілюзію принцеси. Сука, чому? Чому ім'я Орнштейн, сука, його так тяжко вимовляти, це їбучий Орнштейн, Орнштейн, Орнштейн. Головною особливістю цього боса є те, що гравцю доводиться боротися з обома відразу. Орнштейн і Смоуг постійно разом нападають на гравця, намагаючись його вбити. Стрімкий і спритний Орнштейн швидко скорочує дистанцію між героєм і завдає різких і потужних ударів списом і стріляє блискавками. Смоуг неповороткий, величезний, але неймовірно сильний. Його атаки хоч і повільні, але дуже швидко зносять витривалість героя, відкриваючи його для удару товариша. І типу бійка має проходити так. Ти агриш на себе Орнштейна і потихеньку зносиш йому здоров'я, поки Смоуг десь там позаді. Однак насправді дуже часто драконоборець тупить і виходить так, що вони одночасно нападають, а битися з ними двома
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Коли ж з одним буде покінчено, інший забере сили поваленого соратника, відновить своє здоров'я. До кінця бою гравець протистоятиме або Електросмогу, або Супер Орнштейну, бо перший додає до своїх ударів молотом шкоду від блискавок, а другий виростає до гігантських розмірів і починає робити більш розгонисті силові удари. Обидва супротивники не дадуть вам розслабитися протягом усієї битви, що робить їх одними з найцікавіших і найскладніших босів за всю гру. Хочеться якось красиво закінчити ролик, однак на думку спадає лише одне – це відео і попередні вийшли трохи гімняними, оскільки
Немножко текст по-дебильному написан.
та й було багато розмов про п'яту точку. Що я можу сказати? Де горить, про те і розмовляю. Дякую всім за перегляд, з вами був Top Debuff Experience.